Сьогодні до Центру надання адміністративних послуг щодня звертаються сотні хмельничан. І хоча центральний офіс зі своєю роботою справляється, нерідко виникають проблеми через черги. Аби вирішити це питання, у місті відкрили першу філію ЦНАПу.
Люди в перші дні, як завжди, ринуть більшою кількістю, але я думаю, що днів 10, максимум 2 тижні, той перехідний період, він врегулюється, і далі тут філія ЦНАПу буде нормально в робочому порядку надавати всі ті послуги, які сьогодні людям потрібні. Швидко, оперативно і без тих черг, які є в основній філії.
У новому приміщенні, що на вулиці Грушевського, 86, працюють спеціалісти з відділу реєстрації місця проживання. Крім того, фахівці прийматимуть заявки на всі інші адміністративні послуги, яких є понад 200. Задля ще більшої зручності городян нове відділення облаштували місцем для парковки. Більше того, збільшили години прийому.
Понеділок, середа, п'ятниця з 9 до 4, вівторок, четвер з 9 до 5. Ми зараз на сьогоднішній день підготували проект рішення, який має відповідно пройти відповідне нормативне затвердження для того, щоб ми могли працювати в суботу. Субота планується десь, я думаю, що протягом місяця, можливо, місяця з лишнім, буде ще субота.
Для філії та головного приміщення ЦНАПу діє єдина черга. Записатися до неї можна за допомогою терміналу. Тут же одразу на табло виводиться номер та робоче місце, яких, до слова, у новому відділенні є 10. Стежити за таким процесом будуть за допомогою єдиного сервера. На думку керівництва міста, це зрівняє усіх працівників та зникне зловживання обов'язками адміністраторів.
Керівник ЦНАПу буде розуміти, які самі послуги надає адміністратор управління адміністративних послуг, як він їх швидко надає і взагалі яка періодика надання ним адміністративних послуг. Тобто ми вже готові говорити про те, що ми будемо визначати корисну дію роботи кожного адміністратора і наскільки якісно буде і швидко надавати адміністратор послуг, настільки і якісні послуги буде отримати громадянин, який прийде в філію чи в центральний офіс для отримання цієї послуги.
Задоволена роботою нової філії і пані Ольга. За декілька хвилин без виснажливих черг адміністратори оформили їй всі необхідні документи.
Попередньо ми були записані, нам позвонили, ми прийшли і, як ви бачите, нормально приймають. Обслуговування чудове, дуже вдячна.
Сьогодні міська влада ставить перед собою завдання зменшити черги у центральному офісі щонайменше втричі. На думку міського голови, це реально, якщо у місті з'явиться принаймні ще декілька філій. Незабаром такі планують відкрити в центрі і одному з мікрорайонів.